Доброго дня, дітки! Незабаром ми будемо святкувати свято, свято всіх наших захисників, захисників України. На світі є дуже багато професій, всі вони важливі. Професія військового одна з найбільш потрібних, адже в нас зараз іде війна. На військових покладена велика відповідальність захистити нас з вами від ворога, щоб ми могли спокійно спати, ходити в садочок. Наші воїни нас захищають і на суші, і на морі, і в повітрі. У військових є роди військ: сухопутні, повітряні сили та військово-морські сили, сили спеціальних операцій та десантно-штурмові війська. Різноманітні також роди військ: танкові, артилерія, авіація, протиповітряна оборона, ракетні війська, прикордонні війська. Також є військові професії: солдат, моряк, танкіст, льотчик, прикордонник, десантник, спецназівець. А навіщо потрібно стільки багато видів військ? Так, якщо в армії є різні види військ, така армія сильна. Вона може захистити свою країну і на морі, і на суші, і в повітрі. Також нашим воїнам потрібно багато тренуватися. Навіщо потрібно багато тренуватися? Як ви думаєте, для чого? Вчать і тренують солдат офіцери. Щоб стати офіцером, треба закінчити спеціальне військове училище, щоб зрозуміти, як перемагати ворога. Дітки, а якими повинні бути солдати? Сміливими, сильними, швидкими, влучними. Іноді воїнам доводиться пересуватися у пішому порядку на далекій відстані, долаючи певні перешкоди. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Як називається свято? Що таке батьківщина? Хто захищає батьківщину? Яким треба бути, щоб служити в армії? Отже, шостого грудня в Україні святкують День Збройних сил України.
Саме вони боронять нашу рідну землю, забезпечують нам мирне життя. Військовослужбовці ризикують життям і здоров'ям, захищаючи мир і спокій на землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою, готовністю виконати будь-який наказ. Історія української армії – це славні традиції предків, великі перемоги козаків та наших дідів та батьків, які у всі часи захищали від ворогів нашу рідну батьківщину. Дітки, коли наші захисники отримують ваші малюнки, поробки, дуже цьому раді. Вони нагадують їм дім, родину, їм стає легше на душі, тому вони іще більше завзятіше воюють з ворогом, захищаючи рідну землю і нас з вами. Нашим захисникам ми бажаємо гарного, міцного здоров'я, витримки та скорішої перемоги над ворогом. До побачення!